Поділ на чорних та білих. Військові просять розширити інсталяцію загиблим бійцям на Майдані Незалежності у Рівному. Послуга недоступна. У Костополі закривають державну стоматологію. Місцеві б'ють на сполох.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Вшановують тільки почесних. Рідні та побратими загиблих військовослужбовців вже півроку просять розширити інсталяцію «Ціна незалежності». Однак від серпня 2023 року жодного стенду там так і не з'явилося. Замість цього близькі чують лише відмовки. Наші журналісти поспілкувалися із начальницею профільного управління Рівнеради та з'ясували, у чому причина такої ситуації та коли нарешті рідних почують. Дивіться далі у сюжеті.
У Рівному шану героям віддають, але чомусь не всім. У той час, як чи не щодня ми проводжаємо наших героїв, за останніх півроку інсталяція «Ціна незалежності» не поповнилася жодним новим інформаційним стендом. І ось терпінню людей прийшов кінець. В рівненських соцмережах активно почали ширити відео, де побратими полеглих публічно звертаються до начальниці управління культури Наталії Лозовської з вимогою не лише встановити стенд, але й надати пояснення такому байдужому ставленню.
Ми військові, які несли службу разом з нашим полеглим рівнянином Романом Кужелем, який загинув 7 серпня 2023 року. Вимагаємо пояснень від управління культури міста Рівне. Пані Лозовська, чому в центрі міста досі немає плаката полеглого воїна? Чи він та інші полеглі воїни, яких досі немає там, на вашу думку, не заслужили пам'яті та пошани?
Автор цього відео – військовослужбовець, тож у безпекових цілях ми не вказуємо його дані. За словами чоловіка, найбільше його обурює бездіяльність та байдужість чиновників. Адже він вже неодноразово звертався до профільного управління з проханням встановити банери двом його полеглим побратимам із позивними «Ворон» та «Брат». Однак в управлінні культури ці прохання військовослужбовця, так само як і родичів загиблих, ігнорують.
Від загибелі Ворона пройшло вже півроку, а від брата трошки менше. І, напевно, через місяць-два ми почали звертатись з проханням поставити плакати нашим побратимам. А відповіді нам ніякої взагалі не було. І відео ми записали, і на відео також ніякої відповіді немає. Ми постійно дзвонили туди, де вона сидить, не один я дзвонив, так само не тільки мої побратими. <clears throat> Звертались також і батьки загиблих, дружини загиблих, і відповіді ніякої.
Як ми вже зазначали раніше, такі історії не поодинокі. Із подібною ситуацією зіткнулася й Ірина Кур'янік. Її чоловік загинув 7 серпня минулого року. Жінка одразу звернулася з проханням встановити йому, як і іншим полеглим героям, пам'ятний стенд. Однак за півроку цього так і не сталося. За словами жінки, для неї це дуже неприємно та образливо.
Звичайно, хотіли би пройтися, підійти, так як люди підходять, а не щоб це десь було просто на списочку записано і все. Відразу після смерті свекруха ходила в раду, писала заяву, що встановили плакат. Спочатку нам казали, що треба місяць-два почекати. Ми потім знову ходили, запитували, де. Пізніше нам відправили лист. В листі було вказано, що буде засідання на рахунок меморіальної доски.
І якщо побратими та рідні одних захисників все ще намагаються достукатися до управління культури, інші вже просто втратили надію та категорично відмовляються виходити у публічний простір.
Їй неприємно знову усе це ворушити, тим паче вже все зробила сама за власний кошт стосовно пам'ятника. А щодо всього іншого, він є в її серці. Якщо потрібно вигризати шану загиблому герою, який пройшов АТО і безвідмовно пішов сам в перший же день повномасштабного вторгнення, то варто задуматись, чи є цінним ці жертви.
Начальниця управління культури Наталія Лозовська те, що запити в управління надходить і що вони не поодинокі, навіть не заперечує.
Звертаються, звичайно, багато запитів і дзвінків, і на особистий мій телефон, і запитів управління культури. Запитують, коли ми будемо демонтовувати, коли ми будемо встановлювати.
Те, що за останні півроку нових банерів на Майдані Незалежності не з'явилося, Наталія Лозовська пояснює тим, що її управління діє згідно з розпорядженням, виданим міським головою. А відповідно до нього банери на площі встановлюють лише тим, кому присвоєне звання «почесний громадянин Рівного».
Ну, ми ж виконавці, відповідно, ми діємо згідно розпорядження Рівненського міського голови. Інших розпорядчих документів не було, відповідно, ми маємо виконувати те, що нам спускають. Згідно розпорядження міського голови, на Майдані встановлені портрети героїв, котрим присвоєно звання «Почесний громадянин міста» посмертно.
От тільки розпорядження, на яке посилається чиновниця, підписував ще екс-очільник Рівного. І з того часу запити на встановлення стендів стали дещо іншими. Тепер родичі просять встановлювати їх частіше і не лише тим, кому присвоєне звання почесного громадянина Рівного. Та попри те, що цей факт, як чиновниця сама нам підтвердила, їй добре відомий, тривалий час вона навіть не намагалася змінити ситуацію. Ймовірно, тому що відмовки шукати набагато простіше, ніж ініціювати запровадження нових правил.
Влада не хоче, аби люди мали змогу лікуватися. З такими словами до нас звернулися кілька десятків костопільчан. Люди обурені, адже вони дізналися, що єдину комунальну стоматологію в тергромаді планують закрити. Кажуть, лікуватися в приватних медзакладах у них змоги немає. Тож готові йти на будь-які кроки, аби не допустити закриття лікарні. Більше деталей розповість Ангеліна Бурак.
У Костополі планомірно нищать медичну галузь. Такий висновок зробили містяни, дізнавшись, що депутати підтримали рішення про реорганізацію Костопільської стоматологічної поліклініки. Люди переконані, в кінцевому результаті медзаклад просто припинить своє існування. А допустити цього вони аж ніяк не можуть, бо це єдина комунальна стоматологія в ОТГ і вона користується величезним попитом.
Військові приходять, а стільки багато населення з села їде. Неможливо, розумієте, і не можна. По-перше, ця поліклініка строїлась давно, і це строїлось дійсно дуже добре, бо тут маса населення наше за переїздом, оце тільки одна лікарня.
За словами костопільчан, проти цього рішення влади в місті виступають абсолютно всі. Адже величезній кількості людей лікування зубів у приватних клініках зовсім не по кишені.
Це одне відділення, яке є державне, що можна прийти полікувати зуби. А до частника піти, у нас таких грошей немає. Ви що? Це страшно. Візьміть, вирвати зуба 500-700 гривень. Полікувати зуба 2000, дві з лишнім. Як у мене пенсія 3500.
Я працюю, ще я не на пенсії, в мене зарплата 3 тисячі. О, і щоб мені полікувати зуби, і мені треба зараз полікувати зуби, це я так порахувала, якщо я полікую зуби, то мені треба 2-3 місяці бути без харчування, не оплачувати комунальні. І я дуже проти того, щоб закривалося воно.
Ідентичної думки про цю реорганізацію і колектив лікарні. Усі 15 працівників точно впевнені, на них чекає абсолютне скорочення. А усю цю ситуацію вважають поверненням в минуле.
Для мене то є шок і для наших працівників, тому що я вважаю, що це крок, навіть не крок, а декілька кроків назад, тому що 20 років ми від'єднались від лікарні, ми працювали в складі лікарні, і во всьому світі стоматологічна галузь, вона є відокремлена. І тому...
Як і їхні пацієнти, кажуть, що це стане точкою неповернення. Мовляв, така реорганізація вб'є державну стоматологію на Костопільщині.
Ну, це просто буде знищення, скажімо так, стоматології державної в Костопільському районі, тому що в лікарні максимум залишиться два лікарі, і вони ніяк не будуть впливати на захворюваність в в районі. Не такі вже великі гроші потрібні для фінансування, щоб ми існували і надавали допомогу людям.
У свою чергу в Костопільській міській раді стоять на своєму. Кажуть, називати реорганізацію стоматологічної поліклініки закриттям точно не можна, бо ж вони планують усього-навсього приєднати її до багатопрофільної лікарні. Запевняють, що це був вимушений крок.
Такою історією йшли не тільки ми, це по всій Україні. Та й НСЗУ не бачить перспектив розвитку стоматології як окремої юридичної структури, їх рекомендують приєднувати до БЛІЛ. Ми таким шляхом і пішли, як і всі інші по країні. Фінансування з державного бюджету їм немає. Громада не може повністю забезпечити.
Разом із тим, у чиновників наразі немає жодної конкретики ні щодо кількості людей, котрі залишаться працювати у реорганізованій стоматполіклініці, ні щодо послуг, які там зможуть надавати.
На даний час ми чекаємо штатного розпису від БЛІЛ нашої лікарні. Вони мають включити туди працівників стоматології. Яка це буде кількість людей, на жаль, ми зараз ще не володіємо такою інформацією. В планах скорочення не було. Будуть прораховувати рентабельність надання послуг, визначати нові ціни і тарифи і виходити вже з того і вирішувати, скільки буде людей залишено на роботі, які послуги залишаться по наданню.
Однак люди словам чиновників не вірять. Відтак, аби зупинити цю реорганізацію, написали заяву в Костопільську міську раду. Та буквально за кілька днів зібрали понад 500 підписів. Чи допоможе усе це зупинити реформацію стоматполіклініки, побачимо в кінці лютого. Бо ж саме тоді, згідно ухваленого рішення, медзаклад має бути реорганізований. Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
У селі Тишиця місцеві звинуватили діловода Тишиського старостинського округу Березнівської міської ради у підписанні військово-облікових документів замість старшокласників. Сама жінка розповідає, що виписувала лише особисті дані, а сам підпис не підробляла. Хто правий у цій ситуації, розбирався наш Денис Дєдух.
Тут іде про те, що подпись подробили.
Ну я подробила вашу подпись.
Ну і для чого це було?
Ну я ж вам кажу, скільки раз вам повторати, що я щось брешу чи що?
Ну а для чого?
Ну я бо тут не такий вже важний документ. Якби він був такий вже важний, як це посвідчення, я б ні за що не розписалася.
Зараз такі документи неважні підсунуть, що люди попідписують, он вже один сидить на воєнкоматі 20, в цьому військовій частині 20 років.
Ой. Ну то вже, дивися, вони, дивися, стой, стой, вони позамальовували, уже
Ніхто
На відео діловод Тишиської старостинського округу Березнівської міської ради зізнається, що підробила підпис на військово-облікових документах старшокласників. Однак, як розповідає сама Тетяна, її змусили, так сказати, батьки учнів.
Вони мене просто вивели для того, щоб вони від мене відстали. Вони мене змушували і мене там, вибачте, чуть що вони мене не катували. Я старша людина, яку вони мене не поважали, просто не поважали.
За словами Тетяни, старшокласники Тишицької школи мали пройти військово-лікарську комісію. Сама жінка вписувала особисті дані учнів, тобто прізвище, ім'я по батькові, а підпис в кінці мав поставити старшокласник. Однак батькам така допомога не сподобалась. Вони прийшли з претензіями до діловода. Тетяна пригадує, учням та батькам пропонували нові бланки, аби ті власноруч внесли потрібні дані. Однак вони відмовились.
Якщо ти з чимось не згідний, то прийди, покажи, чи воєнкому, чи комусь там другому, ось щось я не так зробив, а не позамальовувались там добровольно. Мусили давати їм, беріть уже чисті бланки, підписуйте ви особисто, як ви вже там з чимось не згідні. Вони ж відмовлялися, бо вони настроєні були на свою думку.
Ми приїхали за адресами проживання батьків учнів, аби почути їхню версію. Однак ті спілкуватися не забажали. Попри це, вдалося зустріти родичку однієї з сімей. Однак і та відмовилась нам допомагати.
Нічого я телефонувати не буду, бо я його не з цим навіть не хочу займатися.
Якщо батьки бажають висловити свою позицію або розповісти інші деталі, можуть звернутися у редакцію телеканалу ITV Media Group. Денис Дєдох, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Про те, як жителям Рівненщини укласти договір із новим оператором розподілу газу, про рівень захворюваності у нашій області та про те, що у нацпарку на Рівненщині виявили сліди вовків, вже читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media Group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Осучаснили іспит. Автопарк Рівненського регіонального сервісного центру МВС поповнився двома новенькими автівками. Місце втілення ідей. В селищі Квасилів відкрили перший молодіжний простір. Нові автівки для якісного складання іспиту. Сьогодні регіональний сервісний центр МВС Рівненщини отримав два нових автомобілі від Рівненської міської ради для майбутнього складання практичних іспитів. Що це за автівки та у якому вони стані, розповість наша Софія Капінос.
Якість та комфорт. Сьогодні автопарк Рівненського регіонального сервісного центру МВС поповнився двома новенькими автівками 23-го року. За словами заступника начальника сервісного центру МВС Віктора Залюбовського, потреба у них і дійсно була. А все тому, що нині кількість бажаючих отримати водійське посвідчення різних категорій значно збільшилася.
У зв'язку, як я вже зазначив, з тим, що навантаження збільшилось і до нас звертаються громадяни інших областей, це автомобілі Renault Duster, один з них яких на механічній коробці передач, інший з автоматичною коробкою передач. Так як Процес складання іспитів передбачає, що наявність такого транспортного засобу. До цього в нас такого транспортного засобу не було.
Підтверджують важливість наявності нових автомобілів і майбутні водії. Пані Анна сьогодні іспит складає вперше, ще й на новенькому учбовому авто. Розповідає, якість автівки чи не найважливіша складова для безпечного та комфортного пересування та складання іспиту.
Зараз взагалі я хвилююсь, хвилюючі, як кажуть, враження. Те, що на нових автівках, це дуже комфортно, тому що ми рухаємося вперед, в майбутнє, а не в минуле. Поки я задоволена всім.
Віктор Залюбовський додає, ці два автомобілі обладнані спеціальними засобами відео та аудіофіксації в рамках пілотного проєкту, який стартував на Рівненщині ще у серпні 23-го року. Усе задля того, аби запобігти втручанню у процес складання іспиту посторонніх осіб.
Їх є 4. Там є вся необхідна кількість камер, які знімає і дорогу, і що робиться в салоні водія, і так само камери направлені на ноги, руки екзаменатора і майбутнього водія, щоб бачити, що не проходить процес втручання.
Виділило кошти та допомогло придбати ці автомобілі керівництво Рівного. За словами секретаря Рівнеради та виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, першочергово хотіли придбати автівку з автоматичною коробкою передач.
Ну, за кошти вони придбали громада, це була субвенція, оскільки знаходиться платник податків саме в цій громаді, тобто це велика сума дуже знаходить саме завдяки тим, що проводяться сервіси. І от такі вирішили все-таки придбати ці автомобілі. Це є потреба саме для військових, тобто саме була ініціатива мати на автоматі. Тобто вони сервісний центр не мали на автоматі, а ми сьогодні її придбали для того, щоб військовослужбовці і ветерани могли проходити навчання і отримати посвідчення водія. Потрібно підтримати саме такі ініціативи, тому що саме от хочеться зробити рівнянам саме послугу таку, яка буде от більш доступніша, більш правильна і швидка.
Софія Капінос та Віктор Міщук. Телеканал ITV Media Group.
Перший молодіжний простір відкрили в селищі Квасилів, що на Рівненщині. Це місце, де підлітки зможуть весело проводити час, грати у настільні ігри та навіть навчатися. Де саме він знаходиться та чим саме займатиметься там молодь? Дивіться далі у сюжеті нашої Ірини Грабчак.
А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей.
Місце для втілення ідей. У Квасилові, що на Рівненщині, відкрили перший молодіжний простір. Тут може збиратися молодь, розвивати свої таланти, знаходити однодумців та весело проводити час. Вчора на його відкриття завітав гурт «Чинчопа». Це молоді вуличні музиканти, які розпочали свій шлях з репетицій у подібному молодіжному просторі.
І дуже круто, що є такі люди, які роблять такі місця, адже, знаєте, як то кажуть, побухать можна і десь там, але тут набагато краще проводить час, і мистецтво – це Набагато краще. Ігри настольні — це взагалі шик. От ми в Рівному ходимо, в Рівне грають, платимо за це, а тут є все. От, тому дуже круто.
Окрім того, що молодь може переглядати фільми, грати в настольні ігри та знаходити нові знайомства, молодіжний простір дає змогу підліткам відвідувати різні курси та розвиватися як особистість, розповідає координаторка молодіжного простору «Нота» Анастасія Бабенко.
В просторах молодь може не тільки проводити собі вільний час свій, а і навчатися, то відвідувати лекції з психологом, відвідувати різноманітні тренінги, проводити якісь творчі вечори. То це класна заміна вуличних таких розваг, де молоді люди можуть розвиватися повноцінно і ставати такими прокачаними особистостями.
Відвідувачі простору розповідають, уже давно хотіли, аби в селищі з'явилося місце, де вони зможуть збиратися разом із своїми друзями.
Ми зможемо переглядати фільми, також з друзями збиратись у вільний від навчання час і грати всякі настільні ігри.
Мені теж дуже подобається ця ідея. Вона надає молоді можливість розвиватись, вона надає молоді можливість відпочити від всього, від навчання і так далі.
Як розповідає виконуючий обов'язків директора Квасилівського будинку культури Павло Дмитришин, ідея створити такий молодіжний простір з'явилася вже давно. У планах було облаштувати місце, де буде збиратися молодь, щоб займатися творчістю та саморозвитком.
Я дивлюся на те, як себе зараз ведуть діти. Я дивлюся на підлітків, я бачу, де вони зараз проводять вільний час, і мені здається, що молодіжний простір дасть їм правильне русло для того, щоб вони спокійно могли займатися правильними речами, щоб ми потім мали гарне майбутнє покоління. Тому що якщо ми сьогодні його не сформуємо, то хто це зробить замість нас?
До молодіжного простору можуть долучатися усі охочі віком орієнтовно від 14 і до 35 років. В залежності від запитів згодом буде сформований графік роботи простору. Будуть заплановані різні цікаві зустрічі та навчання. Графік роботи залежатиме від ініціативи, яку проявить молодь. Крім цього, усі охочі зможуть приходити у простір, щоб пограти в настільні ігри, подивитися фільм та поспілкуватися. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Спорт не знає перешкод. У Рівному в регіональному центрі «Інваспорт» пройшли тренування з бадмінтону. Взяли участь у грі ветерани війни, а також люди з інвалідністю. Такі тренування відбуваються не вперше. Як зазначають організатори, бадмінтон у цьому випадку не лише гра, а частина реабілітації. Як минуло тренування та як саме бадмінтон стає у пригоді людям з інвалідністю та ветеранам війни, дізнавалася наша Лілія Мазур.
Олег – військовослужбовець. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, чоловік, не роздумуючи, пішов захищати Україну від російських загарбників. На війні він двічі отримав поранення, відтепер перебуває на реабілітації. Сьогодні вперше прийшов на тренування з бадмінтону. Хоч вдається все не відразу, надії не втрачає, ба більше, має власні плани на гру.
Фізичними нагрузками і спортом не займався. Це перший раз сьогодні. Маю бажання поїхати на чемпіонат світу.
Зайняти призове місце перше.
По бадмінтону?
Да. Щоб все добре було.
Окрім Олега, грали в бадмінтон ще близько 30 людей. Це ветерани війни, а також люди з інвалідністю. Серед них Денис, атлет спеціальної олімпіади України. Бере участь у тренуваннях не так давно, втім вже має успіхи. Каже, зупинятись на досягненому не планує.
Так мені подобається грати в бадмінтон. Я б хотів би взяти майстера спорту титул по бадмінтону. І так я хочу далі продовжувати займатися бадмінтоном.
Один із організаторів тренувань Микола Дідовець каже, щоразу на тренування приходить різна кількість людей.
Приїжджають, наприклад, 10 людей, на наступний раз приїжджають, наприклад, п'ятеро людей, потім одна людина може бути. І відповідно, бо деякі військовослужбовці чи ветерани, вони іноді повертаються назад, відповідно, після реабілітації, а деякі так само приїжджають, і ми далі вчимося гратися, спілкуватися і, відповідно, так само задіємо члени їх сімей, які приходять так само і дотично до цього заходу.
Бадмінтон є не лише грою, а й частиною реабілітації. Психологиня Надія Рачун зазначає, фізичні тренування мають позитивний вплив.
Будучи постійно, тривалий час в закладі медицини, тобто в закладі лікування, реабілітації, пацієнт ризикує емоційно швидко вигорати і певним чином, окрім своєї травми або лікування, він ні на чому більш не зосереджений. Тому такі заходи вони допомагають певним чином збалансувати емоційний стан, розширити так, межі сприйняття.
За словами організаторів, вкрай важливо систематично проводити такі заходи, адже це стає у пригоді як ветеранам війни, так і людям з інвалідністю. Тренування відбуваються щоп'ятниці в регіональному центрі «Інваспорт» та тривають протягом 2 годин. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Кращі в місті, районі, області та треті в Україні. Команда учнів Рівненського ліцею «Колегіум» посіла третє місце на п'ятих всеукраїнських змаганнях Cool Games. Учні представляли нашу область у Києві на фінальному етапі. Там змагалися проти 25 команд із інших навчальних закладів. Не відразу справи пішли так, як потрібно. У першій грі наші поступилися, втім потім показали усе, на що здатні. Київ. Яблуку ніде впасти. Серед кращих учнівських команд з усієї України колектив Рівненського ліцею «Колегіум». На загальному жовтому фоні виділяються 4 дівчини та 4 хлопця у червоних футболках. Саме вони захищали честь усієї Рівненщини у віковій категорії 9-10 років на фінальному етапі змагань Cool Games. 25 команд, які подолали шкільний, районний та обласний етапи, боролися за абсолютне чемпіонство.
25 команд розбиті на 5 груп, по 5 в кожній. З кожної групи виходило в наступний другий раунд 10 команд. Тобто з кожної групи по 2 команди формували ще дві групи по 10.
З 10 команд виходили у півфінал 4 найкращих.
Стартова гра і відразу шок. Команда з Рівненщини поступається. Втім, вдалося вгамувати пристрасті і перемоги прийшли. Наші учні подолали два групових етапи і пробилися до четвірки найсильніших. За вихід у фінал ліцеїсти колегіуму зійшлися з командою Кіровоградської області. На жаль, у двох естафетах поступилися.
Могли бути вище, але програли Кіровограду. Не вспівали. За ними не вспівали.
Ще один учасник команди Артем Бондарков каже, прикро, що поступилися у півфіналі, адже розраховували поборотися за найвищі місця. Сам хлопець із Херсону на Рівненщину переїхав рік тому. Каже, здаватися перед труднощами не звик, тому разом із командою були просто зобов'язані перемагати у бронзовому фіналі. Це й зробили. Спершу наші були кращими в естафеті флеш-слалом.
Подивіться, як рівно йдуть! То Рівне! Або Чернівці! І ще трішечки. Вау! 1-0!
А опісля швидше впоралися із естафетою класики.
І 2-0! Перемога за командою Рівненщини. Вітаємо!
Рівно було, але вони, ну, ми сильніше їх чуть-чуть були, тому виграли.
Відтак, третє місце всеукраїнських змагань Cool Games у команди Рівненського ліцею «Колегіум». Ставши кращими на Рівненщині, юнаки та дівчата свій край не підвели, повернулися із кубком.
Одні взагалі команди не попали в полуфінал, і вони нічого не отримали. Вони там, у них ніяке не місце було. А у нас, ну, третє, так добре, ми потім будемо досягати вищих результатів і будемо вигравати перше.
Рідний Рівненський ліцей «Колегіум» зустрів призерів урочистою лінійкою та оплесками. Керівництво закладу подякувало команді та їхньому тренеру, а також закликали не зупинятися на досягнутому. Вчитель фізичного виховання радий за свою команду. Каже, поки що є час для відпочинку, а через трохи часу підготовка до уже шостих змагань Cool Games. Окрім третього місця, додає, засвоїли ще один важливий урок.
Ми з боями. І от, напевно, завдяки тому, що програш-виграш, програш-виграш, трошки цей баланс, він дав можливість дітям не втратити віру в те, що можна перемагати, навіть програючи.
Змагання формату Cool Games стартували в Україні у 2018 році. Це комплекс вправ, де учні виборюють першість у швидкості, витримці та координації. Змагання проводилися в 5 етапів – шкільному і міжшкільному, на рівні громади, районному, обласному та всеукраїнському. У регіональних відбіркових етапах Cool Games взяло участь 100 тисяч учнів і учениць. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.